Зараз у нас ось така собачка, це йоркширський тер'єр, ось такий гарнюня, Мейсік. Попаде в кадр, <laughs> так мовити. І зараз я йому виконую стрижку. І така стрижка потрібна собаці примірно так раз на місяць. Ось вони ходять, тому що а, шерсть, вона дуже ковтуниться, путається. Та грумер – це та людина, яка допомагає собачці бути не тільки гарною, але й здоровою. Саме в Донецьку, в моєму рідному місті, почалося моє захоплення, так скажемо, тому що, ну, в мами були собачки, якось на той момент нікому, ну, ніхто не, не міг стригти якось зовсім собак. Ну, грумерів ще не було, і ніхто не, навіть не знав, що така є професія. Та ось я вирішила почати цю справу, ну, ще п'ятнадцять років тому. І саме в Донецьку в мене з'явилися, з'явився мій перший бізнес. Після е, цієї ситуації, війни, е, нам, ми вирішили закрити ці два салони та переїхати. У період саме повномасштабного, повномасштабного вторгнення ми вирішили, що все ж таки потрібен бізнес. Е, та у дві тисячі двадцять третьому році ми відкрили цей салон. Я не хотіла, наприклад, відкривати якийсь, знаєте, кабінет маленький, щось таке, а вже думали якийсь масштабний бізнес. Тому, ну, грошей не зовсім вистачило, і саме державні кошти нам допомогли, і ми цей отримали грант практично одразу. Сказала, що клас, дуже гарна ідея, дуже класний в нас бізнес-план, який ми з чоловіком робили удвох, все прописали. Нам потрібні ще працівники, але, на жаль, багато людей виїхали, і зараз кадрів якось не так багато.
Все? К маме побежишь? Ну иди, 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 иди.
Здравствуйте, иди ко иди, мой зайка, иди, мой красивый, иди. Иди, мой родной, иди, мой зайчик, маме.
Мой звездный.
Иди, иди, будем одевать. Боже, такой классный. <laughs>
Я хочу порадити усім людям а, якось іти до своєї мрії та не здаватися зовсім. Війна, не війна, там корона, не зрозуміло, що ще буде. Ми живемо сьогодні, а не завтра або колись. Тому, якщо у вас є якийсь там варіант, може бізнес, але як, якийсь страх, це нормально. Так, я теж боялася, хоч, хоча у мене досвід там великий. Тим не менш, ми ризикнули і ми задоволені на всі сто процентів.